Літак, який упав у Казахстані, збив російський зенітно-ракетний комплекс. Про це заявили у центрі протидії дезінформації. Давайте почуємо деталі. Росія повинна була закрити повітряний простір над Грозним, але не зробила цього. Літак отримав пошкодження від росіян і його відправили до Казахстану, замість того, щоб екстрено посадити в Грозному та врятувати життя людей. Андрій Коваленко, керівник центру протидії дезінформації при РНБО. Нагадаємо, що напередодні літак Браєр азербайджанської авіакомпанії, що прямував із Баку до Грозного, упав у Казахстані. На борту перебували 67 людей, 38 із них загинули. Костянтин Криволап з нами на зв'язку. Авіаційний експерт, та аналітик. Пане Костянтине, вітання вам. Доброго дня. Вітаю доброго дня. Отже, наразі багато є версій стосовно того, що сталося з літаком, що могло спричинити подібну аварію авіакатастрофу. Але, от власне, те про що ми чули деталі з центру протидії дезінформації, що літак збив російський зенітно-ракетний комплекс. Наскільки є ймовірність того, що це правда, і насправді яка могла би бути, могли би бути наслідки влучання цього ракетного комплексу? Я вам скажу, ну завтра есть, тобто, вчора зранку, коли з'явилася ця новина, то не, не було повідомлень про те, яким маршрутом він летів, е, як там все було. І е, ну були припущені. І перше, що я почув, це припущення про те, що е, стая птахів е, збила ці літак. Вона хотіла там звити якесь гніздо, зробити її не дали, і там таке сталося. В общем. Це повне була ну бродячина, тому що всі літаки проходять перед сертифікацією као. Вони проходять випробування на птиці стійкість, таке інше, а десь після третьої години з'явилася інформація, що е, інформації інформація, з'явилися кадри в мережі по з цими ураженнями по борту. Це ураження характерне для підриву зенітно-ракетної верні, зенітної ракети. А зважаючи на те, що стало відомо, що за два дні до, до того е <кій> Кадира <рев> отримав <кій> кілька комплексів панцир, то все стало одразу зрозуміло. А коли відстежили маршрут, яким летів цей літак, він е хотів приземлітися в Грозному, це був основний маршрут. Там була, був сильний туман. Він е, тричі заходив на посадку. На третій заході його обстріляли е, місцеві з панциря. Він потім почав потім кудись уходити. На мінводи його не прийняли. Далі він пішов далі. Його не приймали. Е, йому всі російські аеропорти, в яких він мог міг би сісти, йому. Не давали можливості, і тоді він перелетів через Каспій, переземлився біля аеродрому Валатау. Це ось саме таке, така степ. І там міжнародний аеродром розташований північніший ніж від Алатао. До да, пане Константини, то... хотів поточнити, от з приводу саме типу літака Ембраєр. Я от спеціально зараз зайшов, подивився історію катастроф та аварії із літаками такого типу. Їх достатньо небагато, і в переважно більше там 3-4 чотири, чотири, чотири випадки зафіксовано, і в деяких із них є помилки пілотів. Тобто, це достатньо надійний літак. На вашу думку, чи пов'язано це чи, чи розлітаються інші версії, чи ви їх особисто розглядаєте ні, я мені всі ця версія вона цілком логічна. Вона дозволяє розуміти дії пілотів. Роз дозволяє розуміти все, що сталося на борту, які могли бути в результаті цього підриву. Ушкодження в літаку, це все ну, вкладається в логічну систему. Тут зараз ну, стосовно свого літака, він почав працювати з 2004 року. Я не знаю, саме цей борт можна перевірити, якого він року. Але це новий ну, досить новий літак. Він обладнаний всіма необхідними засобами пілотування, орієнтування, автоматизації всіх процесів і таке інше. Це надійний літак бразильської компанії Мраєр. З ним дійсно там якихось катастроф пов'язаних з технічною експлуатацією не було. Взагалі там були дійсно там кілька аварій, які були пов'язані з неправильними діями пілотів. І взагалі 50% всіх трощ і авіапригод, вони стають саме за помилкою пілотів. Тут помилок пілотів не було. Взагалі, тут було просто ушкодження. А все інше, там 50% це пілоти, це статистика, яка 22 це це технічні несправності, а потім там йде е, ціла купа причин. Але головне це от пілоти і технічна несправність. А з технічної несправності там 30% процентів 25 шасів. Ну, от, от, от така проста арифметика. Тут uh -huh. зараз буде цікаве, як буде створюватися комісія, тому що виходить така ситуація, що Росія за нормативами ІКАО, не повинна взагалі входити в цю комісію, тому що там логіка оцих нормативних документів ІКАО, вона така країна, де сталася троща, країна, якій належить авіакомпанія. Країна виробник, країна розробник, і, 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 і все, і все. Тобто Росія там не може взагалі бути в складі цієї комісії, а вони дуже хочуть туди попасти для того, щоб там замітати свої сліди. І взагалі оцей переліт через Каспій, скоріш за все, все був задуманий таким чином, щоб літак не долетів до Алтау. Ну розслідування точно триватиме.